З вами я, Саша, і сьогодні ми пограємо у Бекдор, але без звука. Оце я при вас вимкнув. Без шафи, без урона. Без урона і без тумбочок. Коротше, сьогодні ми будемо грати у Бекдор без звука, без урона, без шафи і без тумбочок. Давайте спробуємо. Давайте создамо свій сервер. Бекдор. Щоб було швидше. Якийсь Тарас тут. Ключ може бути в тумбочці. <laughs> Що робить? Замовчи. Якщо будеш розмовляти, то зі мною, якщо забудеш записувати. Тумбочки нам немає смисла ховатись. Ми граємо без тумбочок. На тумбочки не можна навіть відкривати. Давайте будемо. Якщо я випадково ж відкрити, то це буде ще рахуватись. Це ще буде нормально, нічого страшного. Тож давайте спробуємо. Отут може, по ідеї, заховатись. Да. Бачите, тут нема вакуума. Якби був би вакуум, то тоді б не можна було б. А, лукуман. Так, отут можна десь. Отут можна буде заховатись. Тут ось так, по ідеї, може буде. Я не впевнений, звісно, але. Да, знову лукман. А давайте спробуємо спочатку тут. Не вийде, так не вийде. Не вийшло. А, стоп. Давайте вимкнемо українську мову, чого в мене англійська. Зрозумів. Ukraine. Це помер Бліц. Ми можемо далі грати. Відродження. Ну, ми відроджуватися не будемо, я хочу свої робокси пропукувати. У мене їх і так мало залишилось. Гліч. А досягнення то не дали. А досягнення та не дали. Дали мені швидко досягнення. Віддали мені досягнення. Негайно. Не віддасте, я зараз уб'ю цього розробника Сплеша.
Ну, так непривично грати. Не то, що не прикольно. Важко так. Да, тепер вибачу тут. А на тумбочках ці штуки не можуть бути, які прискорюють. Вони можуть бути саме в тумбочках. Це в деяких маркетплейсах, можливо, роблять те, що воно на тумбочці. Бліц я не почув. Я не можу почути. Ні, мабуть, ні. Блін, а як нам ховатися? Ми так ніколи не прийдемо. Ну, слава Богу, нема бліца. Тут може буде заховатись. Слава Богу! Валю. Я не буду чути, коли хаст, бо я не буду чути музику. Падла! Вбивай вже мене. Все. Я помер від Лукмана в цей час. У цей час я помер, значить, від Лукмана. Поки що жодного бліцу в мене немає. Да. Бив. А мені дадуть зараз досягнення з відродження? У якому сенсі? Мені не дали, ніфіга. Не з глічом, не з відродженням. Господи. Довбали за. Я чуть тумбочку не відкрив. Ні, то я все ж таки її відкрив випадково. Ну добре, це, мабуть, не рахується ж. Я ж казав, то, що можу випадково відкрити, це ж нічого страшного. Я ж такий необережний, так? Так, одна хвилина. Так, тут можна буде заховатись. Тут не можна буде, тут вакуум. Тоді за решеткою я зможу. Але не впевнений.
Не скажеш, він складний монстр, да. Складний. Від якого я вже помер два рази. За відео причому. Да знову мене вбило. Мені знову відродження не дадуть, да? Да, зарази. Чого мені нафіга не дають? Чого Даші тоді дали, а мені ні? Це якась падляна. Це якась падляна чи що? Мені це не подобається. Але добре. Тут може буде заховатись. Я ще та за тумбочку заховатись, а то я не впевнений, що я зможу за решеткою. Це якийсь супер хард мод, а не бекдор. В таких кімнатах може бути лукман. Треба бути обережним. Так. Ось коли темна кімната, то це добре, бо лукман буде світитись. А якщо яскраво, то буде світ. А ось, о, ось. О. Нема, нема. Тільки я кажіть, що він в тумбочці. Не в тумбочці. Давайте перевіримо просто. Ну, ключик вилізе, будь ласка. Я благаю, ключик. Давай, давайте возьмемо по. Стопе. Ну давай издевайтесь над мною. Ось, буде хаст.
А what is this? Що це за звук? Що це таке? Ай! Що це таке? What is that? What is that? Чого отмычки нам не можуть дати там? The floor timer run out. Out. Timer ran out. Out. Знову мене вбило, дивіться. Я не хочу просто відроджувати за робокси, бо в мене їх і так 37 залишилось. Слава Богу, що в цій кімнаті не може бути ключ в тумбочці. Якщо вам цікаво, чого я саме в бекдорі це роблю. <coughs> Якщо вам цікаво, чого я саме це в бекдорі роблю, то це я просто роблю в бекдорі, бо тут легше, ніж в дорсі, бо там 100 дверей, а тут 50. І менше монстрів. А тим часом я отримав урон, і зараз я спеціально помираю від Лукмана. Я Нема Лукума. Розумієте, нема. Так в цей час я помер від Лукмана. Я знаю, на нього не можу дивитися, але я відео записую, вибачай, я помер. Жаль, що гроші ще не можуть бути просто. Не може бути тільки в тумбочках гроші.
Я помер. Да. Ого, гага! Блін, третій раз помер від. Є, зараз покажу від. Ладно, не буду вже. О! Ту-ту-ту. Ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту.